5 років тому іще годі було й мріяти про те, що лікарі Житомирської обласної клінічної лікарні Гербачевського займатимуться трансплантологією. Втім, нині лише за 2022 рік на їхньому рахунку вже 7 успішно проведених операцій по пересадці нирки від родинного донора.
За рік у нас виконано 7 родинних трансплантацій нирок, всі вони успішні. Пацієнти повертаються до якісного життя, вони не потребують гемодіаліз.
Однак розслаблятися і радіти успіхам ніколи, зізнається директор клінічної лікарні Богдан Леськів. Позаяк трансплантації нирок потребує майже 500 жителів області.
Зараз на гемодіалізі знаходиться біля 250 чоловік, це тільки жителів нашої області. Разом з тим трансплантації потребують біля 450-500 чоловік, я маю на увазі по трансплантації нирки. На сьогоднішній день трансплантація нирки – це десь порядка 1 мільйона гривень. Повністю покривається все державою. Пацієнти як обстеження, так і проведення оперативного втручання, так і забезпечення лікарськими засобами під час операції, післяопераційному періоді і потім пожиттєво вони мають приймати певні препарати. Це все забезпечує держава.
Щоб оснастити відділення кардіохірургії й запустити напрямок трансплантології, дирекція лікарні спільно з керівництвом обласної ради працювали впродовж кількох років.
Почув інформацію про те, що у місті Ковелі на Волині проводять трансплантацію органів. Як так? Житомир, Київ поряд, Волинь, Ковель далеко. Інвестиції досить серйозні в обласну лікарню. Давайте беріть лікарів, їдьте туди, дивіться, яка там матеріально-технічна база. І я хочу, щоб Житомир займався, наша клінічна лікарня займалася цими питаннями. Кожне людське життя, воно дорого коштує. І чекати, ну, ми теж не маємо права. І дуже приємно, що медики це розуміють, і ми рухаємося. Я впевнений, що в найближчий час ми не тільки будемо займатися трансплантацією нирки, а інших органів, зокрема і серця, і печінки. Є спільне бажання депутатів обласної ради, зрозуміло, що за підтримки обласної адміністрації ми будемо рухатися в цьому напрямку.
Ми до цього йшли не один день і не один місяць. Обласна рада на протязі 5 років лікарня оснащувалася сучасним діагностичним, сучасним Лікарським обладнанням, медичною технікою. І вже коли ми вийшли на першу свою операцію, лікарня мала все необхідне обладнання, мала підготовлених спеціалістів для того, щоб проводити такі оперативні втручання.
І справді досягнути такого прориву не вдалося б без злагодженої роботи медпрацівників.
В таких операціях задіюється хірургічна бригада, це анестезіологічна бригада, це середній медичний персонал, це нянечки, лабораторний супровід. Під час операції тільки до 16 чоловік, до 20. Дві бригади, які повинні робити як часики.
Окрім того, як годинничок має працювати і обладнання, яке використовується під час операції. Тому в лікарні пропрацювали трирівневий план дій на випадок відключення електроенергії.
У нас сучасне обладнання, я маю на увазі наркозно-дихальні апарати, там апарати штучної вентиляції легень, дефібрилятори. Вони всі працюють, мають запас і всі працюють, в тому числі за допомогою акумуляторів. Тобто півтори-дві, деякі 3 години апарати працюють на цих акумуляторах. Але ми, звичайно, до такого часу не допускаємо. Буквально через 5-10 хвилин запускаємо наш дизель-генератор.
Тож, зізнаються лікарі, жодні перешкоди не завадять їм стояти на варті здоров'я та життя людини, тримаючи свій медичний фронт.